STEFANYK Open Day. У Карпатському національному університеті провели чергову акцію для старшокласників. Майбутніх абітурієнтів ознайомили з можливостями вищого навчального закладу. Проте цього разу кількість інтерактивів, локацій та освітніх активностей значно збільшилася. Відтак ліцеїсти взяли участь у факультетних та інтелектуальних вікторинах, перевірили свої знання з різних галузей, а також зіграли у лотерею мрій. На завершення кожен отримав святковий подарунок від Святого Миколая – символічне поєднання науки і різдвяного духу. З-поміж усіх сюрпризів – можливість улітку відвідати обсерваторію на горі Піп Іван. Для цього ліцеїстам роздали спеціальні наукові паспорти, які стануть для них своєрідною візитівкою до майбутньої експедиції.
Відповідно, на цьому святі роздавати паспорти, не громадянина України паспорти, звичайно, інші паспорти, які дадуть можливість кожному учню, хто написав листа до Святого Миколая, які пізніше потраплять до нас на обсерваторію на горі Піп Іван, літом поїхати саме на цю обсерваторію і, відповідно, де вони там зможуть дивитися в телескоп, зможуть бути присутніми в великій найвищій бібліотеці в нашій країні.
Загалом для ліцеїстів презентували 15 факультетів та 90 освітніх програм. В університеті наголошують, важливим завданням інформаційно-пізнавальної акції було показати навчальний процес крізь призму магії, дива та відкриттів, аби кожен старшокласник зміг побачити свої потенційні можливості.
Дуже важливо, щоб наші учні і також студенти залишалися в нас в Україні, і ми хочемо продемонструвати, як важливо розвивати нашу Україну, навчаючись в нашому університеті і бути важливими для нашого регіону.
На сьогодні я хотіла, щоб наші абітурієнти відчули, що Карпатський національний університет – це місце, де їх чекають, це місце дають їм можливість творити, експериментувати, розвиватись, зростати і ставати успішними особистостями.
Софія Панило, учениця 5-го ліцею, каже, прийшла сюди, аби зблизька пізнати Карпатський національний університет, а також впевнитися у своїй майбутній професії.
Я думаю, такі інтерактиви є важливими, тому що у всіх містах є декілька варіантів, куди поступити, і від університету таке потрібно, щоб залучити студента, і потрібно щось актуальне якраз в наш час.
Дні відкритих дверей в університеті вже стали традиційними. Щоразу студенти мають можливість ознайомитися з окремими факультетами або освітньо-науковою діяльністю Карпатського національного університету загалом. Уляна Николюк, Денис Сатановський. Новини на "Вежі".